Ми вже зібралися до мами. Ви знаєте всі, що мама з села мені привозить завжди квіти. Ну, зараз сезон хризантем. Я знаю, що в селі нема. І хочу ось такий мамі зробити букет. За подарунок квіти, щоб росли. І взяла, не знаю, який вибрати сорт, бо кожен дуже особливий по-своєму. Я вам зараз хочу розказати один секрет. Перед цим була на базарі, взяла я, правда, два кущики по 250 гривень. Потім я згадала, що я минулого року замовляла через інтернет одної Танюші, жіночки знайомої, а у неї по 100 гривень. Ну, ви розумієте, що яка приємна ціна. Чого за 100 гривень не набрати? Так як я беру багато, то це дуже класно і вигідно. Дівчатка, я вам хочу показати ось цей кущ. Це один кущик, щоб ви собі розуміли, такий великий один кущ, але тут три сорти хризантемів. Подивіться, темніші, світліші, ось такі жовтенькі. Це схрещений такий кущик. Таня вирощує такі кущі. Це ось такий, такий і жовтий дуже гарний. Хочу сказати, що Таня займається вже декілька років. Чому я її так гарно знаю? Тому що вона з нашої Чернівецької області, але робить відправки по всій Україні. Тому що у неї саме хризантем більше як 30 сортів. Уявляєте, що, ну, вам обов'язково сподобається і ви знайдете те, що треба. І саме хід — це ось це такі кущики, що йде два, наприклад, от як тут, бачите, два сорти у одному. Це дуже класно, воно цвіте, дуже гарно. Дивишся, ніби два, а то один. Ці два кущики я вирішила, що поїде до мами. А ось жовтий і ось цей, що я вам казала, асорті, я залишаю у себе вдома.